Так що, привіт, пацани, приїхали на реєстрацію. Юра вже побіг на реєстрацію, я припарковував коня, <laughs> скажімо так. Значить, зараз піду і буду знімати вам закулісся, що там і як, в принципі. У мене просто дуже чутливі очі до світла, і через те я мушу носити кепку, бо я постійно муржуся. Тобто людям, в яких пігмент очей там світлий, не карий, їм дуже важко на сонці. А виходить, що очі поглинають дуже багато, дуже великий спектр світла, і ти постійно так щуришся, тобі важко. Тому мушу носити кепку або окуляри. Вчора хотів вибрати окуляри, але не знайшов підходящого фасону для себе. Плюс, знову ж таки, питання було в тому, які окуляри купувати. Класичні або ж спортивні, тобто для спортзалу. Не знаю, поки думаю, там декілька варіантів. Ну, на днях піду ще міряти, в принципі, думаю, що зніму вам. Така тут американська парковка. Зараз покажу. Просто на даху. Wow, man. Чекай. От зараз стоїмо в черзі, знаєш, я подивився просто йому в очі і побачив, що він готовий.
Oh, thanks.
Зараз я покажу, на цю камеру не дивіться. Сильно, сильно, сильно радісний. Перед цим ти стояв не з таким обличчям.
А, тут треба сісти, походу. Дуже сильно радісний, глянь на очі, глянь сюди.
Якийсь надто радісний, ти, походу, з'їв вуглеводів.
Вот.
Оу. Як Духота казав, <laughs> как сделать так, чтобы шкурка была как на животе.
Як на тому ролику, да.
Да.
Не надо близько.
А де Льолька? Історія. Ну давай розкажу ще історію. Кажу, такий стан, як зараз, коли в тебе очі такі впавші, коротше, щоки втягнуті, от, втомлений, невиспаний. І такий погляд, я от глянув фотку, тільки що фотку. Це мені нагадує, коли ти нюхаєш фен, от колись, коли нюхав, то, да, то коротше, теж такий самий стан, коли ти сутки не спиш, куражишся, а потім в тебе виходи, і ти такий сидиш, от, о, типу, точно такий самий погляд, все, коротше, от.
Темне минуле Юри.
Так що такі от історії.
А ви вже знайшли, де реєструватися, де все
Нічого ми ще не знайшли.
Ми не шукали, я питався в цього типа, він каже, що на вході там, походу, десь.
треба знайти? Поїмо і...
Зараз я поїм і знайдемо.
Зараз ще воєводу знайдемо, що в нього там два слова запитаємо. Так, Юра вже заходить на реєстрацію. Біг Рамі вийшов, щось він похудав трошки.
І тут купили. А вот tickets. А, типа.
Japan, Philippines, and Vietnam outside of this country, and Brazil, and we also just added a show.
До речі, Юра і його прямий конкурент.
She's the one teaching me that shit too. Yeah. My brother speaks nine languages, so I was like, I want to catch up. But just one division, right? Men's physique.
Я точно запомню, тому що
Nice meeting you. Yes, sir. You're welcome. How you doing, boss?
Ну да.
How you doing?
Good, man. You?
Yeah, I'm good.
That's from you.
Mm-hmm.
It's Yuri.
Yes.
Okay. Lutz.
Please, yes.
Lutz.
Speak Russian? <laughs>
Spasibo. <laughs> Yeah, very good.
Speak Ukrainian?
Oh, yeah,
Do you speak Ukrainian?
a little bit. Yeah. He does too.
Nice, yeah.
Yeah. Have you met? You know him or you just met or you came to?
Yeah. Just met.
Oh, really? <laughs> All right, let me raise this thing all the way up because it's very tall.
Yeah. Yeah. <laughs> Yeah.
All right. How tall are you typically?
6 and 4. Almost.
Okay. See how you're bending your back? So too tall.
Ah, okay.
More? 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 Yeah. I want to say hi. More? More?
That's all I think.
Okay. 192 and a half. So 6'3 and 3/4.
Uh-huh, okay. Uh-huh, okay. Great.
Yeah.
It seems to my high.
Скільки?
Yeah.
Well, that probably, depleting too, right?
Yeah.
So, and just men's physique, right?
Yes.
Awesome. Nice to meet you, boss.
Nice to meet you.
You too.
Nice to meet you. Thank you.
Yes, you're welcome. Спасибо. Спасибо.
Значить, купив я вже білет. Завтра на шоу він коштує $105 на цілий день. 105 баксів, пацани. <laughs> Чи було шкода заплатити 105 баксів за білет? Чесно кажучи, шкода. Зазвичай у нас такі шоу, типу, вільні, free. А тут трошки по-іншому, ну нічого. Значить, пацани, багато хто питав, як я залишаюся в формі і як я підтримую раціон їжі під час того, коли я працюю, коли в мене немає часу, коли в мене мало часу. Пацани, просто музика грає, секунду. Я просто зціплюю зуби і через силу йду готувати їсти на завтра. Тобто з вечора я готую на наступний день. Встаю там, наприклад, в 5 ранку, їду на роботу, там їжа і так далі по плану. Тобто я можу готувати не на весь день, наприклад, я готую на 75% дня, потім приїжджаю додому і вже на ті залишені калорії, скажімо так, формую далі раціон. Сьогодні в мене курка. До речі, можете спробувати. Я не знаю, звісно, де в нас приправи знайти. В Україні там чи в Європі, де ви знаходитесь, пацани. Я розумію повністю. Значить, спробуйте приправи барбекю до курки. Вони дуже смачно. Це курка, звичайно, приготовлена на сковорідці. Як буде українською сковорідка, мабуть. Значить, і наступне це рис і декілька помідорів. Вони перемішалися. Така трошки перемішка вийшла. Чому не в одному лотку? Дивіться, пацани, колись від одного бодібілдера, Дім The Light, до речі, привіт, не знаю, чи ти надивишся. <laughs> Дімон, дякую за пораду. Значить, він колись мені сказав, що м'ясо і каші не можна зберігати в одному лотку, воно так набагато швидше портиться. Беру з собою окремо кашу, окремо м'ясо, і тоді воно в мене не портиться. І воно може бути цілий день без холодильника, тобто взагалі без проблем. Це не є проблемою. От, якось так, пацани. Смачного мені і смачного вам. Просили мене позаписувати те, що я їм, якісь рецепти і так далі. В процесі все зроблю, можливо, випущу окреме відео, не daily влог, а можливо, якесь окреме відео в тому, як я готую, що я готую, коли я готую. Так, бачу, якийсь пацанчик там позує на задньому фоні, поставив штатив. Штатив теж з ним там. Тобто дівчина, де вони? А от там. Ось там. Тоже, можливо, зараз піду зніму там позування на TikTok. Все смачного.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
How you doing, man?
Але вже красивий.
I want to show you something. I like this smell. This smell.
Smell? <laughs> Запах?
Yes.
Чекай, ну в мене український ютуб, це не англійський.
You have to.
Show your app.
What?
Show your abs. Така що.
Тільки взагалі не скаже.
Така що ж? Така що мені треба сходити чуть.
Ooh, fuck.
Акуратно. Така що мені треба сходити чуть попшикатись, да? Щоб писали, що там білий такий вже.
Да, почути цей запах, коротше. Відчути його.
Знаєш, що як пахне? <clears throat> А я прийшов, шукаю. Сів тут, пишу тобі, ти де, типа. Я Катю навіть не бачив, бо я шукаю, типу, щоб ти з Катєю сидів.
Ага. Ага.
Я так дивлюся.
Я понял. Так, ну чекаємо.
Ну, блондинок трохи є, да?
<laughs> На кастинг до тебе прийшли.
<laughs>
Що, йдемо сядемо десь тут?
He's going to hunch and weigh you, whatever you need to do. Then you're going to come on down the line, check out all the shelves, come down, yada, yada, yada. Make sure you grab your protein pretzels from Crisp Power.
Що, Кать, ти готова
I really thought it was
Да, готово.
розривати?
Anyway, Tracy and myself will do the same thing.
Цілий зал вже тут конкуренток сидить.
We'll take you over, we're going to do train you, have piece of paper, we're going to talk to you, make sure you're in the right classes. If you want to add a class, now's the time to do
Не знаю, хто це.
М?
it. Remember, top two in the open category qualify you for national competition.
Не знаю, хто це. Сердечко що.
And again, that's not just nationally in the
Це тобі.
А?
Це тобі, кажу.
United States, but nationally all around the world.
А.
So your NPC USA card, which is what I call the
Це явно не мені. Так, ну залишились дівчата вже останні, по суті. Катя також в черзі. І черга така, ну, не маленька, в принципі, досить таки велика. Навіть в хаті.
І так знав, але тут сталося зараз.
100...
Hey,
161.
what's that? No? Oh, claro, claro. The Wolfpack. Yeah, how are you? Good to see you. Yeah.
Я думаю, це якась вірменка.
Yeah, let's go. Let's see here. Let us know if you need anything. I'm up. Hey, she's here. She is
Yeah.
Yeah.
back and she is ready.
One more participant.
<laughs> We miss you, man, we miss you.
It's Katerina.
Yeah.
Cultura.
Yeah. Nice.
<laughs>
Spasibo. You speak Russian too, no?
Дякую.
Romania.
Romanian. I was just like, okay, that's what I was like. Oh, man.
Yeah, it's the next door to Ukraine, yeah.
All right. How tall are you typically?
I think 1 meter 60.
Okay, you're gonna stand as tall as you possibly can. There we go. More?
More?
I think no.
That's it. 5'2.5", 159.
159.
Oh, okay. <laughs>
My prejudgment was 158.
All right, so over 5'2", 2, 2, 3, over 5'2 and a half. Okay.
Correct, yeah?
This one, we're going to move you to open class B instead of C, because they're 5'2.5" on the dot.
Ah. Mm-hmm.
This one's over 5'2.5", okay?
Mm-hmm. Okay.
So, and then all the other junior class, obviously good to go, and then true novice class B, okay?
Mm-hmm. Okay.
All righty.
All right.
On a roll.
Thank you
Great, thank you.
Yes,
Have a
so much.
good to see you, absolutely.
good day. Thank you. Bye.
Oh yeah.
Ну, по факту це вже завершальна стадія цього всього. Зараз Катя дореєструється і йде на грим. По суті, тоді ми вже їдемо щось їсти. Так, пацани, вже досить таки пізно, зараз 9:30, а я тільки виходжу на тренування. Сьогодні в нас ноги. Фух, просто переступаю через себе, чесно кажучи. День був досить виснажливий, ми їхали назад, я вже просто спав в машині. Вуглеводів мало, калорій мало, мені просто не вистачає. Я не знаю. Не знаю, треба говорити з тренером, нехай піднімає, тому що, ну, це не вихід в мене в самого 450 вуглеводів на мою вагу, на мій зріст. У мене пацани на 50 кілограмах тримають 450. <laughs> Завіс. А, все, чик. Що, він мене хоче атакувати? Ладно, йдемо далі. А. <laughs> Прикол. Такий <laughs> маленький тележник. Ну, прикольно виглядає. Клас, я тільки за, знаєш, такі нововведіння, стартапи, це прям дуже-дуже класно. Так, чим ближче я підходжу до залу, тим більше мені не хочеться тренуватися. Просто переступаючи через себе. Ух. <laughs> Може накочу бутилочку C4. А що мені, в принципі? Why not, guys? Why not? Baby yes, baby no. Baby C4? I don't know.
Away from the Mecca of bodybuilding, Venice, California, to the world. Don't forget, like and share.
Let's go, let's go.
Biceps, biceps. Concentrate, concentrate. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Come on.
13, 14,
Yep, one more, one more, one more.
15,
Let's do it.
1 and 2 and 3 and 4 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Come on.
12,
Three more. One.
13, 14, 15,
So fucking heavy.
15, lightweight, lightweight. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, 13, come on, 13, 14,
Shit.
15, come on, 13, the other side, come on, the other side, the other side, come on, 1, 2, 3, 4, 6, 7, come on, 13, come on, 8, 1, 30, 12, 13, yeah, 14, 14,
What I eat? Holy shit. <laughs> Мене просто вб'є. Це вже, мабуть, п'ятий Шостий сет. It's almost 6 or 5. Yeah? Come on. Yeah, that's good, that's good, that's good, that's good.
How many?
15. 15. Суперсет, пацаны. And you do 5 like this, 5 like this, and 5 like this. Like different. Five different, three different position, yeah?
No. This is only for to see myself. This is the same.
Ah, okay.
This and here the same.
Okay.
This is different.
This is different. One more position different. Okay.
This is like here, look, like
Okay. Okay, look at my technique, how I do. Yeah, that's good, that's good. Good job, very good job.
it's good. The last one, baby. Last one. Let's go. Come on. Let's go. Let's go. Friday night. Friday night. Let's go. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Come around. That's it. Come around, baby.
Oh, shit.
Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. One more. One more.
Oh.
Huh? <laughs>
Holy shit.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're
Так, ну що, прийшов до закінчення цей день. Вже 12:20, здається, я тільки йду додому і вставати на Юрині змагання в 4:00 ранку, тому що в нього грим на 6, нам їхати приблизно годину, плюс там рутини і так далі. Ну, трошки це займе часу. Зараз подивлюсь, чи не прийшли мені права. Тут здаєш на права, і вони приходять приблизно за 2-3 тижні. Сервіс. От такий сервіс в Америці. Так от він я. Просто вже вижатий.
Сил вже просто нема.
Garage, level 1, going up.
Going up. Значить, завтра змагання. Знову ж таки, попередньо казав, білет на змагання коштує 105 баксів. Це на змагання і на фінал. Тобто та частина шоу, яка до обіду і після. Жесть. <laughs> 105 бачів. Ну нічого, нічого, це таке, заробимо. Нічого страшного. Мої прогнози на змагання. Значить, завтра Юра бере перше місце в трьох категоріях. В трьох. І в Каті також є всі шанси взяти перше місце. Не пам'ятаю, скільки в Каті категорій, по-моєму, також 2 чи 3. І я також думаю, що в Каті буде 3 перших або 2 перших місця. Не пам'ятаю, скільки в неї точно категорій. Так це виглядає вночі. Досить таки прикольно, в принципі, на перший погляд. А з іншої сторони тут просто купа квартир навколо. Добре, пацани, буду завершувати це відео. З вами був той самий Sergoss, і побачимось завтра вже на змаганнях. See you soon, па-па.